Кілька хвилин тому. Запускайся.
Я пройшов! Я пройшов! Я пройшов! Я пройшов! Я пройшов!
І чому у мене такий настрій, розповім саме сьогодні. Для цього нам спочатку треба зайти в Google та Top NK Demons Demon List. І заходимо з вами Extended List. Заходимо в самий низ. І тут ви бачите Ultra Paracosm 145 NK левелів. Але чому я б вибрав саме оцей? Я міг вибрати будь-який. Infinity Circles, Ratio Circles, Endline, Space Circles. А ви що? Думаєте, що я буду якийсь рандомний проходити? Ні, звісно, я буду проходити саме весь топ. І мій наступний hardest — це Infinity Circles. Да, це теж буде, ну, нелегко. Нелегко, мабуть, саме сьогодні я пройду. Мабуть, сьогодні тільки пройду. Ну, буду проходити Infinity Circles. І то буде тільки практика, бо я ніколи не грав в Infinity Circles. А так, то я ще хотів би з вами подивитися на весь топ. Ну, Infinity Circles, Ratio Circles, досить легенький та medium. Endline, Space Circles, Infer. Ну, якийсь модум. Hue Effect. Зараз почекайте. Боже, у мене гарячий телефон. Butterfly Effect. Trump Circles. Trump Circles — це топ-37. А я думав, що він досить, ну, легенький. Так, потім у нас Space Time Error. Problematic. Це оправдана оцінка, тому що він досить важкий. І Retro Circles, колись хотів його, ну, як hardest взяти. Retro Circles, Ultimate Circles. Flames, It Really Circles у Nexus бачив. Ten Circles. Ну, чув ніби. Так, Vortex. Найлегший Vortex level, мабуть. Invisible Light. Exit Circles, Circles. Nine Circles 12. Semi Circles. Neo Circles. Neo Circles. Flea. Solar Circles. І це, до речі, вже medium демон якийсь. Це вже, мабуть, medium демони пішли. Тому що Я не знаю, Paracosm Circles. Paracosm Circles. Не а, ще. Factory Circles. Paracosm Circles. Під ту ж саму музику, під яку я грав Ultra Paracosm. Це вже, мабуть, медіум демони пішли. У нас Another Circles. Потім іде, потім Ultra Fairy Dust, хоча він навіть легше за Fairy Dust. Фірмі. Figures. О, Figures чув від Декоді, що він проходив колись цей НК level. Meteoric Debris. Ось. Уже medium демони пішли. Ну, давно вже. The Realistic. Кстати, колись хотів зробити його моїм хардестом. А це насправді буст. Топ 114 НК level. Tango White, Evil. Бакуретсу. Blacklight, Broken Reality. Потім у нас Акселератор. Сівер. Ну, коротше, я хочу весь топ пройти. Як весь топ, ви подумали? Як це ти весь топ хочеш пройти? Ти що? Ти що, щось напився чи щось? Тобі ж треба пройти один із топ-5 екстрім демонів. Проблема в тому, що не тільки один з топ-5 демонів. Мені треба пройти Defeated Circle, Sakupin Circle, Solar Flare, The Hallucin, Sonic Wave Infinity, Crackhead Circles, Axonium Accent, Rigel, Cosmic Cyclone, Deep Bass, Aquatic Auroras, Arctic Lights, Hyper Paracosm, Sonic Wave Rebirth, Sonic Wave, Molten Core і багато ще інших НК левелів, які точно вже не будуть для мого зарашнього ж скіла. І це вся історія мого проходження. Хоча я вам говорив тільки про те, чому я проходжу його, а не, ну, те. А не те, ну, як я його проходжу. Сам левел я хотів взагалі колись зробити прогрес, ну, не прогрес, а саме run 24 100. І навіть колись це в мене могло вийти, бо я поставив там 24 63. Ой, 1. 61. Потім я тут запускав відео, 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 і я його пройшов. А тепер у мене hardest Infinity Circles.
Але, звісно, мені треба почекати. А, Infinity. Infinity. Це я щось неправильно написав чи що? А, я не так написав. Infinity. А, так. Infinity Circles. Теж без фічера. Але я його пройду. Я вам обіцяю.